Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава!
Вітаємо з Днем захисника України наших хоробрих та сміливих хлопців та чоловіків.
У цей день не забудьте подякувати нашим захисникам за чисте небо і згадати силу яких жертв вони наближають перемогу.
З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високе звання захисника України.
Символізує любов і шану українців до оборонців та визволителів рідної країни, до тих, хто сьогодні стоїть на варті незалежної держави.
Особливі слова подяки адресуємо ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, захисникам та захисницям нашої батьківщини.
Зичимо міцного здоров'я, добра, щастя та злагоди вам та вашим родинам.
Завжди залишатиметься взірцем патріотизму, мужності та самопожертви.
Нехай ваші сила та мужність завжди базуються на любові та підтримки рідних та близьких.
Хай після будь-яких суперечок і баталій, які часто трапляються в повсякденному житті, на вас вдома буде чекати затишок і мир.
Міцного здоров'я, успіхів та надійного тилу.
І нехай вам буде завжди кого захищати, але не буде від кого. Слава Україні! Слава захисникам України!
Ми підняли в лузі червону калину, боремося всі за вільну Україну. Волонтери, вояки і добровольці, слава нашим переможцям! Буде так зовсім скоро. Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні!